Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про чудовий рецепт здорового та смачного сніданку – кашу з зеленої гречки з ревенем. Це ідеальний варіант для вихідних, коли у вас є трохи більше часу на приготування. Готується вона за півгодини, і я впевнений, що ви її полюбите. Для початку давайте поговоримо про інгредієнти. Для нашої каші нам знадобиться один стакан зеленої гречки. Всипте її в каструльку і залийте двома стаканами холодної води. Накрийте кришкою та приберіть на нижню полицю холодильника на ніч. Гречка за цей час набухне і буде готова до подальшого приготування. Також нам потрібна буде половина стакана кокосового молока і щепотка солі. Перелийте набухлу гречку в блендер, додайте сіль та кокосове молоко і збийте все до стану пюре. Тепер займемося начинкою. Нам знадобиться 500 грамів клубники та стільки ж ревеню. Наріжте їх невеличкими шматочками. У великій мисці змішайте нарізані фрукти з третиною стакана меду. Розігрійте духовку до 180 градусів і викладіть суміш на противень, вистелений фольгою. Запікайте в духовці протягом 20-25 хвилин, періодично помішуючи. Коли все готово, наповніть тарілки кашею, додаючи зверху 2-3 столових ложки фруктової суміші. Залишки фруктової начинки можуть зберігатися в холодильнику ще 2-3 дні, тому ви зможете насолоджуватися цим смаком ще довше. Посипте все лепестками мигдалю та негайно подавайте до столу. Дякую всім за те, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі. Смачного!